Вся наша їжа, вона має бути протизапальною. Що це означає? Коли ми стаємо старшими, з віком у нас просто виробляється більше молекул запалення. Всі так уявляють, що запалення – це щось, що почервоніло, набрякло, може гній якийсь на пальці, чи прищ на язику. Ні. Це таке стерильне запалення, низькоградійоване. І на цьому фоні цього запалення краще розвиваються пухлини, краще розвиваються різні там е, прискорене старіння, е, порушення роботи мозку, людина там швидше е, ризики нейродегенеративних захворювань і так далі. Тому вся наша їжа має бути протизапальною, тому що в їжі є багато молекул, які оці запальні молекули блокують. Що це за їжа? Перш за все, от я би сказала такі галочки, перш за все, це різноманітна зелень. От будь-яка зелень, шпинат, петрушка, кріп, рукола, все, що є зелененьке, нам треба їсти щодня. Тому що ось там є ці молекули, які гасять, зменшують це запалення. Це перше. Друге, це різнокольорові овочі, які буряк, морква, капуста, баклажан, все, що є всіх кольорів, помідорчики, має бути, тому що ось ці кольорові пігменти теж мають протизапальну дію. Третє, обов'язково щодня, як українцям донести цю ідею, їжте ягоди. У нас ж багатюща країна, країна, в якій стільки ягід, що, мабуть, в світі нема такої країни.